Ми змушені сьогодні були на сесії прийняти рішення у нашому напрямку, щоб щось по дорогах робити, це створити, скажімо, таку громадську організацію, де збирати від людей знову гроші, просити, аби ремонтувати дороги. Вже зареєстрована ця організація, є рахунок, є бухгалтер, головний керівник, і я буду ініціювати найближчим часом на сесії районної ради із резерву, який є, теж якимось чином, прикро, але в цьому законодавчому руслі я говорю прикро, бо то воно таке законодавче, що я не знаю, як це зробити, але будемо думати, як зробити, для того, щоб почати хоча б ті ямкові ремонти із закріплюючими цими речовинами. Чи це буде бітум, чи інші компоненти для того, щоб щось зробити хоч чуть-чуть. Адже те, що ми робили дотепер, засипали ями, воно максимум місяць і на кім кінець. Бітум він коштує дуже дорого, одна цистерна сто вісімдесят сім тисяч, і це від виробника, це в Запоріжжі на заводі, ще десь у межах двадцять-тридцять тисяч треба на перевозку. Ми би хотіли, звичайно, ми подивимося, звідки найбільше коштів поступить, але для нас є болючими дорогами, будемо так говорити, болючими, я назву, може це і неправильно, але це є маршрут Калуш-Бурштин, це є маршрут Калуш через села наші Негівці, Копанки до Войнилів, значить це на Миколаїв. Далі це є маршрут Калуш, Новиця, Середній Угринів, особливо до Старого Угринова, адже ж там музей Степана Бандери, далі в сторону Рожнятова, в Новиці. Далі. І є дуже і дуже така складна дорога, надскладна Болохів-Войнилів. Це повністю через Верхнянський кущ, починаючи від Болохів, Завадка, Верхня, Негівці, потім далі Томашівці і Войнилів. У неї просто жахлива. Ну і, звичайно, дорога така же, нічим не ліпша, це є Вістова Грабівка. Не багато, не мало, нам таких доріг біля двохсот з лишнім кілометрів треба ремонтувати. Звичайно, що та одна е, цистерна, яку би ми плануємо закупити, ну це процентів тридцять, не більше ми зможемо зробити ямковий ремонт. Але якщо нічого не зробити, то на другий рік треба буде у два рази більше, ніж цього року.